Він застосовує увесь суперрозум,
Не хвилюйтесь, мої любі!
яким його одарувала природа. І увечері ніхто не вгадає,
Мавпа опанувала підводну рушницю.
коли вистрелить його інтелект. Гомі Сапіенс. Мужик розумний. Сімпсони на QTV. З 18:30 до 19:30. З понеділка до понеділка. Дивись Сімпсонів. Доу схочу.
Я скажу це лише раз.
На QTV. Як любить він свіженьке сальце, як українське їй намисто полюбилось, як в гопаку з любов'ю тільцем він трясе, так ти щодня люби їх.
Слава Україні!
Люби Сімпсонів, як вони Україну. Диви щодня на QTV.